Кажуть, якщо не можеш змінити ситуацію, тоді варто змінити своє ставлення до неї. Подивитись на проблему під іншим кутом та знайти правильне рішення допоможемо ми, служба порятунку. Вітаю вас! Дивіться сьогодні у програмі. Їх стосунки розвивалися як у кращих романтичних фільмах. Він дорослий та досвідчений, вона молода та успішна. Ось лише розв'язка цього сюжету схожа на жахливий трилер.
Вот так вот держит кулак у лица и говорит, что, сука, я сейчас выбью тебе все зубы, а потом сверху тебя полью серной кислотой.
Дивіться про пекельну казку прямо зараз. Наркоман від народження.
Під час пологів було виявлено системне, системні сліди від внутрішньовенних ін'єкцій.
Наркотична ломка. Саме такий подарунок зробила на день народження мати своїй дитині. Він сучасний латвійський принц, вона княгиня київська. Обидва самодостатні та успішні. Щоб здобути її прихильність, він застосував увесь свій шарм та досвід. І з часом, не дивлячись на чималу різницю у віці, він підкорив серце двадцятишестирічної Жанни. Втім, їх роман недовго був чарівною казкою. Чому в житті, як у казці, не вийшло щасливого фіналу, дивіться далі.
Вона молода і красива. Він солідний іноземець, який живе в Україні і має тут прибутковий бізнес. Здавалося б, хороша партія для дівчини, але не для неї. Вона має усе, що потрібно, і усього цього досягла сама. Тож вона і той іноземець не пара. Та й вік їй всього двадцять шість, йому за кілька років п'ятдесят. Між ними точно нічого не може бути. Але він такий досвідчений, розумний, дотепний. З ним так цікаво, що вона поволі починає чи то прив'язуватися до нього, чи то закохуватися. Так починаються тисячі історій успішних і незалежних жінок. Так сталося і з киянкою Жанною Алсибеєвою. Вона нещодавно розірвала стосунки із коханим, а тут випадково познайомилася із старшим на двадцять років Аркадієм. Він причарував її. Не зовнішністю, не дорогими авто і ресторанами, а харизмою і життєвою філософією.
В тот момент я была восприимчива к разным философским течениям. Я даже посещала психолога, потому что мне действительно было, ну, тяжело пережить вот потерю вот этого человека.
Вот, и меня, меня это все заинтересовало. Новая философия. Я никогда не слышала про Шиву, про Ганешу, про индийских вот этих богов и вот эти вот все индийские мифы. И вот такие вот сказки он мне рассказывал.
Такі казки усе більше і більше приворожували дівчину. І уже за місяць після знайомства Жанна оселилася у київському маєтку сорокасемирічного латвійця Аркадія. Він удівець із двома маленькими дітками. Попередня дружина, також киянка, загинула кілька років тому.
Он рассказывал очень много о своей жене, о том, как вот ему тяжело. Он не говорил, как она умерла, но намекал, что это произошло в автокатастрофе, что вот он остался с двумя маленькими детьми, что его родители очень старенькие, они у матери три инсульта, что они вообще не могут помогать, живут в Латвии, он один в Киеве.
Уже зараз Жанна розуміє, з Аркадієм, мабуть, була радше із жалю, ніж через кохання. Але тоді вона про це не думала. Їй здавалося, життя налагоджується, усе добре. Однак уже за місяць новий коханий різко змінився. Почав поводитися з нею украй грубо. До того ж, уже не приховував від Жанни своєї пристрасті до оковитої. І дівчина вирішила зібрати речі. Спроб піти від чоловіка було багато, і усі вони закінчувалися одним.
У него начинается истерика, он начинает вокруг все крушить, он начинает вот это одеяло бить, он начинает э, бить меня, там, ну, он бил в такие места, конечно, я не снимала побои, потому что э, он знает, как надо бить, чтобы побоев не осталось. Я убегаю в ванну, там он меня вот так вот держит за плечи, плюет мне в лицо, оплевывает меня всю. А, говорит, вот так вот держит кулак у лица и говорит, что, сука, я сейчас выбью тебе все зубы, а потом сверху тебя полью серной кислотой.
Після кожної такої сцени, каже Жанна, чоловік падав на коліна, плакав і благав про пробачення.
Я никогда в жизни не видела, чтобы мужчина плакал. Вообще никогда. И вот, вот такие вот крокодили слезы, вся рубашка мокрая, на коленях ползает, вот эти слюни вот так вот разбрасывает. Я тебя умоляю, вернись, я тебя люблю, я покончу жизнь с собой. Привозил сюда ко мне детей, заставлял их плакать.
Так і жили скандали і бійки, потім слізне каяття. Край Жанниному терпінню настав, коли вона зрозуміла, що її може чекати та ж сама доля, яка спіткала покійну дружину Аркадія. Адже, як виявилося, жінка загинула не в автокатастрофі. За висновком міліції, вона вчинила самогубство, вистрибнула із вікна власної квартири, що знаходилася на одинадцятому поверсі, де на той час жила з Аркадієм та дітьми. Жанна почала підозрювати, що до цієї смерті може бути причетний сам чоловік, однак той її заспокоював.
Вот я спал в другой комнате, а она вот была, она вообще была не в себе, она вообще в какую-то секту поступила, она э, вообще там сумасшедшая, родители у нее даун, брат у нее даун, показывал вообще э, с фотографией вообще не ее брата, действительно какого-то такого вот кривого какого-то парня.
Батьки покійної Олени такі закиди колишнього зятя називають нісенітницями. Кажуть, їх дочка з ним не жила, а мучилась.
Грубе відношення, грубе відношення. Він міг її на рівному місці оскорбити, обозвати, сказати, Всяку гадость і спокійно уйти на роботу. Спокійно входив на роботу, вона ридала.
Не мав поваги Аркадій і до тещі із тестем, кажуть старенькі.
Він зовсім мене не признавав. Я це чувствувала, і Леночка це знала. Ех. Було так, що вона мені казала: мама, приїжджай в таке, в таке время, коли він на роботу вже входить.
У версію самогубства дочки батьки не вірять.
Вона наскільки любила своїх дітей, наскільки вона планувала своє життя, наскільки вона плани були, як дітей виховувати. Все, да ніколи в житті. Вона наскільки любила тих дітей і сама життя любила, сама любила, вона хотіла жити.
Пані Надія розповідає, тієї ночі, коли знайшли тіло Олени, у них із Аркадієм був жахливий скандал. Це чули сусіди.
У вестибюлі нам сказали, що там що-то було страшно ніч. А як коснулося, почали допитувати, почали, ніхто нічого не сказав, ніхто нічого не чув і ніхто нічого не знає.
Про своїх колишніх сусідів і випадок кількарічної давнини мешканці цього будинку і дійсно говорять неохоче. Аркадія пам'ятають як неврівноваженого, а щодо смерті жінки кажуть, на самогубство це мало схоже.
Женщина в голом виде, уважающая себя и вообще. Мало того, и окно было закрыто. Нашли женщину, закрытые окна, пошли по квартирам и обнаружили якобы случайно, что это с этой квартиры.
Олену уже не повернеш. Кримінальне провадження за фактом смерті закрито. Адвокати радять батькам покійної клопотати про поновлення провадження. Однак сьогодні дідуся і бабусю турбує інше. Вони хотіли б тішитися онуками. Проте зять Надію Петрівну та Івана Івановича до малечі не підпускає. Це при тому, що на руках документ – постанова служби у справах дітей про дозвіл спілкуватися з малими. Вони навіть до дитячого садочка підійти не можуть.
Крістіанчик е, каже, за каліточку взявся і каже, як я виросту, я этот забор розламаю, і этот садик поламаю, я до бабушки хочу. Ну вони не пускали.
Схоже, іноземному зятеві подобається над ними знущатися, жаліється подружжя. Він відсудив у батьків Олени її частину квартири. Хоча квадратні метри у старому будинку цьому латвійцю з його величезними статками ні до чого, каже пані Надія.
Багато раз це говорив, що е, одну, на цю частину поселять сюди бомжів, і ті бомжі нас доконають. Нас доконають. Я їм зроблю, я поселю туди бомжів. Це він нам весь час угрожає, що він сюди нам підселить бомжів.
Остаточно впевнившись у тому, що Аркадій і дійсно небезпечний, Жанна Алцибеєва уже не йшла, а тікала від нього. Переїхала до себе додому, однак коханий відпускати дівчину і не збирався.
семьсот шестьдесят писем на e-mail а, о том, что я тебя убью, что ты сначала там прости, я тебя... То есть они с периодичностью. То есть я так понимаю, что у него раздвоение личности. И он не помнит, то, вот когда он мне пишет «я тебя убью», другая его личность не помнит, что э, два часа назад он писал «я тебя люблю, прости».
Або ти зі мною, або тобі не жити. Саме так Аркадій почав спілкуватися із Жанною. Дівчина розповідає, він неодноразово нападав на неї у громадських місцях і влаштовував дебош у неї вдома. Востаннє таке відбулося, коли у Жанни гостював друг її матері. Аркадій же прийшов із сином і у присутності дитини влаштував жахливу сцену.
Аркадий берет как обезьяна, вот так вот прям прыгает на карниз, обрывает штору, подбегает к ребенку, выхватывает у него ноутбук, об колено его разбивает на две части, экран отдельно, клавиатура отдельно. Мальчик в шоке. А, хватает чайник со стола, бросает маминому товарищу этот чайник в голову. У того брызгает кровь из головы, он рассекает ему голову. А у Аркадия вот такая вот вся белая пена вот здесь вот. Я такого не видела в жизни. Я так думаю, боже, что это с ним? Я говорю, э, что с ним, что, что это за пена? Он говорит, ну что, что, бешенство.
За словами Жанни, свою помсту за спроби розірвання стосунків чоловік направляє не лише на неї саму, а й на її маму. У мережі він розповсюджує наклепи, намагаючись зіпсувати репутацію Ірини Алцибеєвої і, погрожуючи фізичною розправою, часто з'являється біля її офісу. Через що жінка, каже, була змушена навіть призупинити власний бізнес і розпустити персонал. Остання витівка нав'язливого жениха – пошкрябане авто жінки і порізані гальмівні шланги.
Все горело на приборке, и я только дотронулась до, тормо- до тормоза, он туда утопился. <laughs> Меня затрясло, стало очень страшно. В общем, понятно, что тормоз не работает. Ну, вызвали сто два.
Правоохоронців і вона, і її дочка викликали багато разів. Ті приїздили, однак Аркадій жодної відповідальності не ніс, і стара історія починалася наново, кажуть жінки. В Америці за таке чоловіку вже б заборонили наближатися до Жанни і її мами ближче, ніж за двадцять метрів. В Україні ж довести загрозу життю складно, пояснюють юристи, але можливо.
Это предусмотрено статьей сто двадцать девятой Уголовного кодекса. В данном случае э, суд может принять решение арест до шести месяцев или ограничение воли до двух лет. А если э, у, помимо угрозы жизни идет э, сбор, распространение информации, касающейся личной э, жизни человека, это предусматривается незаконное вмешательство в личную жизнь, это предусмотрено сто восемьдесят второй Уголовного кодекса, и там ограничение воли до четырёх лет.
Після заяв Алцибеєвих щодо дій Аркадія правоохоронці відкрили кримінальне провадження проти колишнього коханого Жанни. Коментувати ситуацію на камеру у Головному управлінні Ем Ве Ес України у місті Києві не погодилися.
Пояснили, висновки стануть зрозумілі лише після закінчення слідства. Служба порятунку намагалася почути версію самого Аркадія і з'ясувати, наскільки обґрунтовані звинувачення на його адресу. Однак у домофоні ми почули голос зовсім не чоловічий.
Запишите телефон, наберите, позвоните Аркадию.
Ми зателефонували чоловікові і запитали, чи дійсно він вчиняв усі ті дії, у яких його звинувачують, і чому він не може змиритися із коханням, якого вже нема. Відповідь була неочікувана.
В городе Киеве масса социальных проблем, масса. Обездоленные люди, пенсионеры, дети бездомные, куча проблем. Помогите им, сделайте что-то полезное.
У час, коли гуманний іноземець закликає нас до добрих справ, в результаті його діянь Жанна та Ірина Алцибеєві та родина Бернадіних, як самі запевняють, живуть, мов на пороховій діжці. Від цього чоловіка, кажуть, можна очікувати чого завгодно.
Я понимаю, что я выхожу из квартиры, и меня может ждать какой-то мальчик, то есть он может дать какому-то наркоману сто долларов, серную кислоту, он просто обольет меня э, в, в моем же подъезде.
Якщо слова Жанни і дійсно об'єктивні, то на час, коли правоохоронці з'ясовуватимуть, чи справді Аркадій несе небезпеку, від його можливої агресії держава може захистити її та її маму.
На безпеку мають право е, наступні е, категорії осіб. Це е, особи, які подали заяву до правоохоронного органу про е, кримінальне правопорушення. Це можуть бути свідки, це можуть бути е, потерпілі, це можуть бути, бути експерти, спеціалісти, поняті.
Скільки триватиме слідство, невідомо, тому особиста охорона може виділятися на декілька років. У дві тисячі дванадцятому така безкоштовна послуга була надана чотирьохстам особам, кажуть у профільному відомстві.
Це особиста охорона або охорона майна, це надання індивідуального захисту охорони, це зміна місця мешкання або навчання, це зміна зовнішності.
Приймає рішення щодо надання охорони слідчий. Для цього громадянину слід просто подати відповідну заяву до правоохоронних органів. Найближчим часом, обіцяють у міліції, особисту охорону виділять і Алцибеєвим. Якщо ж правоохоронці не знаходять достатніх підстав охороняти заявника, останній може звернутися до іншої установи. Аналогічна послуга там надається усім. Щоправда, уже на платній основі – близько двадцяти гривень на годину.
Якщо він вважає, що йому потрібна фізична охорона міліції, охорони, тобто людей, які фахово підготовлені, які мають право відповідно до діючого законодавства використовувати вогнепальну зброю, то достатньо замовнику лише зателефонувати.
Жанна та її мама з охороною себе відчуватимуть набагато спокійніше, кажуть жінки. Та чи вирішить це проблему глобально? Хіба Жанна перша у Аркадія, розводить руками пані Ірина. І навряд чи вона остання.
А сколько это будет продолжаться? Вот кто следующий?
Да, нам, наверное, придется уезжать из страны, нам придется все это продавать, закрывать и все вот так вот просто, просто убирать, убираться отсюда, спасая свои жизни. Но этот господин-то останется.
Невідомо, скільки ще на його шляху буде тих, хто опиниться на місці Жанни чи Олени, кажуть психологи. Аркадій – це типовий приклад чоловіка-деспота.
Для такого мужчины в первую очередь важна не сама женщина, да, не сами отношения, а самореализация своих каких-то внутренних, да, там, например, ну, той же неуверенности в себе, да. Методом подавления таких женщин, да, он самоутверждается, ну, унижая их там, да, ну, доводя до какого-то безумия.
Змінити такого не можна. Життя із тираном складається тільки у жінки із позицією жертви. Якщо ж пані проявляє власне «я», без конфліктів, а то й трагедій, такі союзи неможливі. Крім того, говорять фахівці, неадекватну поведінку Аркадія можна пояснити тим, що він, хоча із колишнього Радянського Союзу, але все ж таки із статусом іноземця. А іноземці про українську жінку мають своє, усталене поняття.
Точно видит образ такой хозяйки, да, послушной, податливой, такой, полностью, которую можно подчинить себе. Вот в этом и трагедия.
Однак списувати любовні скандали на різницю в менталітеті неправильно. Чоловіки-деспоти трапляються як серед іноземців, так і серед українців. Після втручання служби порятунку у міліції запевнили, Жанні та Ірині Алцибеєвим на час слідства нададуть охорону за рахунок держави. Ми ж у свою чергу і надалі стежитимемо за розвитком подій і готові вислухати іншу позицію даного конфлікту. Тож, якщо пан Аркадій все ж виявить бажання висловити власну позицію щодо ситуації, яка склалася, ми надамо таку можливість.
Він наркоман від народження. Навіть перед пологами мати цієї дитини продовжувала колотись, а тому замість материнських обійм перше, що відчув малюк, це жахливу ломку, яку іноді не витримують навіть дорослі. Яким буде життя немовляти, що починається з синдрому наркотичної залежності?
Цьому немовлятку два місяці. Його звуть Максимко. Він з цікавістю спостерігає за навколишнім світом, вслухається у звуки, вдивляється в предмети і шукає того, хто розкаже йому про все-все, що відбувається тут. Він плаче частіше, ніж повинна плакати малеча у його віці. А ще інколи йому стає дуже-дуже зле. Тоді приходять люди в білих халатах і колють його гострим предметом, і дають несмачну рідину. Він їх не любить, бо ще не знає, що ці люди приходять, щоб врятувати його. Він ще не знає, що він наркоман.
Березень. В Білопільську лікарню потрапила вагітна, яка поводила себе дуже дивно, не так, як інші породіллі. Пологи пройшли без ускладнень, втім ескулапів зацікавили доріжки на руках жінки, такі, які залишаються від прийняття дози у наркоманів.
Під час пологів було виявлено системне, системні сліди від внутрішньовенних ін'єкцій. Така жінка була оглянута консиліумом та встановлений діагноз синдром наркотичної залежності.
Медики швидко зателефонували до міліції. В цей час привітати кохану до пологового будинку прийшов і щасливий батько.
На месте в палате роженицы не оказалось. Она находилась на территории больницы, там не, не, недалеко от корпуса, вот, в кустах со своим сожителем. Она восемьдесят пятого года рождения, он семьдесят второго. При осмотре у них было обнаружены шприцы со стат-, э, с жидкостью, похожую на наркотики.
Правоохоронці зреагували миттєво. Жінку з чоловіком відправили на допит та виїхали до їхнього будинку. Втім, те, що вони там побачили, їх не здивувало. Родина вже давно була під пильним оком правоохоронців.
Было установлено, что на адресе постоянно прохо-, прово-, изготовляют наркотические средства, были изъяты вещественные доказательства.
Вона усьому зізналася відразу. Приховувати сліди злочину не було ніякого сенсу. В системі жінка перебувала давно, каже, що кололася усі дев'ять місяців вагітності. Того дня їй було дуже погано, почалася так звана ломка, та ще й прийшов час народжувати, от і не втрималася.
В шесть утра начал болеть живот. Я начала нервничать, переживать. И сварила себе две пачки мака, две упаковочки. И уколола только один куб.
В результаті такої маминої турботи немовля народилося з ломкою. Фахівці кажуть, інколи підборіддя дитини та рученята трусяться, як у бувалого наркомана. Проти матері порушили кримінальне провадження за статтею триста дев'ять «Незаконне виготовлення наркотичних засобів без мети збуту», санкція якої передбачає від трьох до восьми років позбавлення волі. Ступень тяжкості злочину Марини наразі встановлює слідство. Малятко ж відправили до Сумського спеціалізованого будинку дитини.
Підвищеної нейрорефлекторної збудливості у дитини, мікроцефального синдрому, кардіопатії та вегетовісцерального синдрому. Періодично немотивований плач, збудження, яке дуже важко переключити дитину, не заспокоїться дитина не після годування. Ну, це все буває періодично.
Мати написала розписку, мовляв, на шість місяців відправляє дитину на лікування до спеціального закладу. І сама перестане сидіти на голці. У відділку міліції вона розповіла, що розкаюється та переконувала, що любить свого синочка.
Я очень хочу забрать ребенка. И обещаю, что Больше употреблять их не буду, наркотики эти. И дома у меня все подготовлено к тому, чтобы забрать его. Я бы его забрала прямо вчера.
За місяць після таких подій ми вирішили самі переконатися, як живе Марина з чоловіком. Перед приїздом зателефонували їй, але весь день жінка була поза зоною досяжності. Наступного дня ми відвідали Марину без попередження. Охайний будинок, пофарбований паркан. Ніколи не скажеш, що тут можуть мешкати наркомани. У двір нас не впустили. Бабуся Максима з двору кричала, що гостей тут не чекають.
А коли будуть?
Після декількох годин очікування ми вирішили поспілкуватися з сусідами, дізнатися про те, як жила Марина до народження сина та як живе зараз, але вони про цю родину взагалі говорити не хочуть.
А Бог її знає, вчора бачила, а сьогодні не знаю. Не бачила.
Кажуть, що не спілкувалися з Мариною, бо такому сусідству не раді. А потім не на камеру говорять, що дурну звичку жінка не кинула і, скоріш за все, вона вдома отримує примарну насолоду. А ще кажуть, що в свої двадцять вісім років вона була вагітна вісім разів, народжувала тричі. Старші діти були від першого чоловіка, їх він з собою і забрав до Росії. Марина була не проти, знала, ще народити встигне, та й за старшеньких грошей уже не дадуть. А ось Максимко буде їй втіха на старість, та й матеріальна допомога від держави підтримає маму неабияк. Сусіди говорять, що Марина хвалилася, що дитину забере обов'язково. У Білопільській службі у справах дітей говорять, відібрати дитину у матері та позбавити її батьківських прав поки що не можуть.
Оскільки вона виявила бажання сама вилікуватися та погодилася на ту пропозицію, що дитина потребує саме реабілітації та лікування, звичайно, відібрання не було доцільним.
Юристи теж говорять, закон на стороні матері, і поки що у неї є шанс реабілітуватися.
Якихось е, обмежень, що забрати дитину, да, зараз матері немає. Якщо вона не ухиляється від виконання батьківських обов'язків, навідує дитину, добровільно сама здала її на лікування, тобто турбується про її здоров'я, підстав позбавити її батьківських прав нема.
Втім, мамина турбота вже обернулася для хлопчика жахливими наслідками. І, мабуть, краще, говорять у дитячому будинку, щоб вона таки не приходила. Хоча психологи впевнені, що для дитини розуміння того, що у неї є мама, найцінніше. Але, як показує практика, такі жінки рідко стають мамами у буквальному розумінні цього слова.
К сожалению, дети не часто становятся мотивом для прекращения употребления психоактивных веществ. То есть необходимо перестать в первую очередь врать самому себе.
И говорить себе, что, в общем-то, все и неплохо. Когда человек честно говорит, что все очень плохо, и причина этого плохо заключается в том, что я употребляю психоактивные вещества, алкоголь или наркотики, тогда уже начинается первый шаг, скажем, на пути к каким-то изменениям именно в этом направлении.
Щодо хлопчика, то спеціалісти одностайні, його потрібно терміново і довгостроково лікувати. Адже ще в утробі матері він регулярно отримував дозу наркотиків, що викликали зміни в його мозку.
У неї зміни йдуть на уровні, на рівні її мозку. Мозок її змінений. Центри потягу до наркотиків працюють на повну і повному обсязі. Вона стане наркоманом з першого прийому. І ми повинні це знати. Вона стане алкоголіком після першої ж рюмки. Хоча в практиці медичній були й інші випадки. Але ступінь ризику для неї навіть не можна обчислити. Це майже сто процентів.
Спеціалісти говорять, в маленькому організмі почалися незворотні процеси, і як би лікарі не намагалися допомогти цій дитині, цей діагноз обов'язково даватиме про себе знати протягом всього життя. Крім того, Олександр Трамбовецький каже, для підтримання належного лікування в Україні немає відповідного ресурсу.
У нас нема фахівців, які будуть ефективно працювати. У нас нема відповідної медичної бази. У нас нема дитячих наркологів, у нас нема анестезіологів, реаніматологів, які повинні працювати і знімати ломку з цих людей.
А тим часом, кажуть спеціалісти, в останні роки наркоманія придбала характер епідемії. Експерти заявляють, нерідко наркотики приймають майбутні мами. Офіційної статистики в Україні немає, бо в нашій державі вагітним не проводять токсикологічного обстеження. Але фахівці припускають, що це трапляється з кожною десятою жінкою, яка при надії. А він лежить у ліжечку, маленьке хлоп'ятко. Він ще не розуміє, що від стрибка в безодню його рятують руки чужих людей. І якби він міг говорити, то обов'язково запитав би: «Мамо, за що?»
Дивіться у наступній програмі. У пошуках мами Зозулі або як бабуся в сімдесят п'ять неочікувано стала мамою для чотирирічного хлопчика. Сильний не той, хто ніколи не падає, а той, хто після падіння встає та продовжує шлях. Ми ж, у свою чергу, завжди готові простягнути руку допомоги. З вами була Служба порятунку.